Слава Україні, друзі! Завершився четвертий день чемпіонату світу з футболу. Цього дня ми побачили матчі групи Е і групи Ф. Отже, відкривав день матч Марокко-Хорватія. І, напевно, це один із найнудніших матчів цього мундіалю. Дивлячись статистику ікс джі, можна зрозуміти, що жодна команда не награла хоча б на один гол. Кращим гравцем матчу визнали Луку Модрича, а також він став першим гравцем, який зіграв на чемпіонатах світу та Європи у трьох різних десятиліттях. А далі була ще одна сенсація. Японія перемагає Німеччину. На гол Гундогана з пенальті японці відповіли двома голами за вісім хвилин. Відзначилися Доан Ріцу та Такума Асано. І якщо дивитися на показники ікс джі вже у цьому матчі, то стає зрозуміло, що ситуація дуже схожа на матч Аргентини та Саудівської Аравії. Знову одна з команд переважає більшу частину матчу, але команда суперника видає маленький відрізок мегагри і за рахунок цього перемагає. Кращим гравцем матчу достатньо очікувано визнали голкіпера збірної Японії Сююті Гонду. Ну а в наступному матчі Іспанія просто розтрощила Коста-Ріку сім нуль. Голи забивали Ольмо, Асенсіо, Ферран Торрес двічі, Гаві, Солер і Мората. Ну і звичайно дуже хочеться показати вам статистику. І дивлячись на те, що у Коста-Ріки нуль ударів та володіння м'ячем вісімнадцять відсотків, хочеться задати питання, чи була взагалі ця збірна на полі? Тож ситуація у групі Е така. У Іспанії та Японії по три пункти, Німеччина та Коста-Ріка з нулем. Закривав день матч між Бельгією та Канадою. Розпочався матч з того, що на одинадцятій хвилині Альфонсо Девіс не забив пенальті. Куртуа парирував його удар. Канадці й надалі створювали моменти, але забили бельгійці зусиллями Батшуаї на сорок четвертій хвилині. В другому таймі також активнішими були хлопці з Канади, але гол так і не забили. Тож в підсумку перемога Бельгії один нуль. Ситуація у групі F така. Лідирує Бельгія з трьома пунктами, за нею йдуть Хорватія та Марокко, у них по одному балу, замикає квартет Канада з нулем. А я хочу подякувати вам за увагу, підписуйтесь на канал і на все добре.